Добрий ранок! Вітаю вас на своєму ютубі. Мене звати Ірина, я коуч, провідник гри Ліла, і я працюю з людьми, які хочуть проявлятися. І сьогодні я хочу продовжити наш подкаст на тему, куди ми зливаємо нашу енергію. І сьогодні я хочу поговорити про, на таку тему, як засудження і обговорення інших. Знаєте, от хочу такий маленький інсайт вам сказати. Люди, які засуджують і обговорюють інших, це такі чистильники карми. Це коли ми чужу карму перебираємо на себе. Ви такі, та як це так? Ну, типу, я, яке я маю відношення до тих людей, які там щось там зробили, а мені я не одобрюю їх дію. Просто, знаєте, от вихід з цієї ситуації просто прийняти, що інші люди такі, які вони є, а ми такі, які ми є. І ми не маємо взагалі жодного відношення до інших людей. Вони вправі робити те, що вони хочуть, а ми вправі робити те, що ми хочемо. І те, що неприйнятне для нашого світу, для інших може бути вообще ок, взагалі прийнятно. І коли ви кажете, от я ніколи, ніколи, от ніколи я би не зробила в такій-то ситуації, як оця людина. І от коли ви кажете ніколи, ніколи, це такий сигнал для нашого всесвіту, для Бога, каже, а окей, якщо тебе ніколи, ніколи, я тобі дам таку саму ситуацію, і в такій самій ситуації ви поступите так само, як та людина. Тому а, вихід з цієї ситуації просто приймати, що так, в людини склалася от така ситуація, в якій вона поступила так і так. І це був її вибір так поступити. А наш вибір просто прийняти її вибір і не засуджувати. Я знаю, що це дуже-дуже складно не засуджувати, дуже складно не обговорювати, коли наш світогляд не збігається з світоглядом інших людей, людей, але просто пробувати і, знаєте, отут дуже класна техніка працює. Оце, що я раніше записувала відео, Хоопонопоно. Пробач мене, мені дуже жаль, я люблю тебе, я дякую тобі, я пробачаю тебе. І кожного разу, коли ви відчуваєте тут, що ви засуджуєте або не приймаєте людину, проговорюєте оцю техніку, деколи треба проговорити два-три рази, деколи і більше. І тут така, знаєте, так легко стане. Просто, просто так є. Так, знаєте, якщо Бог створив таких людей, Бог створив такі обставини, значить вони для чогось мають бути в цьому світі. І ми не маємо казати, ні, ні, це щось не то, це не від Бога. Ні, все, що в цьому світі є, це є створене Богом. І якщо Бог створив якихось певних людей і ситуації, обставини, де люди так поступають, як мають поступити, значить, е, так воно є.
І не хочу повторитися, що, знаєте, от в грі Ліла є оця клітинка план абсолюту, де от все є ідеальним таким, яким воно є. І воно взагалі не потребує твого якогось вмішательства. Є таким є, і ти є в цій ситуації таким, яким воно є. І коли Бог вам показує якусь певну ситуацію чи притягує якихось людей, це лише для того, що ви прийняли, що от є люди такими, які вони є. Наступний момент, коли ми зливаємо свою енергію, це очікування, постійні очікування. Я щось зробила, і я очікую, що от має вийти. Я роблю дію, першу дію, я переконана, що от з цієї першої дії в мене все вийде. Я закину перший рілс, і він набере мільйон переглядів. Я там е, от запощу пост, і зразу всі мої підписники поставлять лайки і прокоментують. От я так довго-довго готуюся до цього, я це зроблю, і воно має просто зразу вийти ідеально. Але от оці очікування, що от я комусь там щось для якоїсь людини зробила, і я очікую, що вона також в майбутньому також має до мене так поставитися чи віддати щось у відповідь. І оці очікування, потім після очікувань, де образи, що не так, як я хотів, все відбулося, воно забирає дуже, дуже багато енергії. І знаєте, вихід з цієї ситуації – це просто от довіритися в процесу, бути в процесі. Знаєте, коли ти живеш і нічого не очікуєш, ти зробила дію. Якщо воно вийшло взагалі вау, дуже круто. Якщо не вийшло, ти робиш другу дію, третю, четверту, п'яту, робиш, поки не вийде. І знаєте, от в мене була раніше викладачка вокалу, і вона каже, коли я, типу, в мене я не могла взяти якісь певні ноти, а вона каже, пробуй, поки не вийде, пробуй, поки не вийде. І це насправді така класна техніка, пробуй, поки не вийде. Не очікуй, що в тебе вийде от з першого моменту, з першої дії. Просто деколи тобі може з другої дії, деколи з десятої, деколи з сотої. Знаєте, от відіграє дуже важливу роль оцей накоплений потенціал. В когось він є от з самого народження, людина, в нього все дуже легко е, получається просто від того, що він є і народився таким, яким він є. А другим людям, щоб добитися такого результату, треба от працювати руками, щоб вийти на рівень з цією людиною. І то, може, <laughs> цього життя не хватить, щоб вийти на рівень з якоюсь іншою людиною, яка вам, ну, типу, якою ви захоплюєтеся. Просто треба розуміти, що в когось е, не порівнюйте свій от старт з чиїмось, чиєюсь серединою чи з чиїмось фінішем. Просто ви такі є і будьте, дозволяйте собі бути в моменті, дозволяйте робити те, що вам подобається. І насправді, коли ви так будете робити, життя вас, от просто ви живете в процесі, робите, що ви робите, і це наскільки вас буде наповнити, що от я тут, де я є зараз, і, і те, що я зробила, це взагалі супер ідеально. Дякую, що ви додивилися до цього моменту цей міні-подкаст. Я думаю, що ще продовжу ще на одне відео про те, що нас забирає енергію. Ставте лайки, коментуйте і залишайте свої інсайти. Люблю читати ваші інсайти. Гарного дня!